Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Друзі, сьогодні 12 квітня, буду сіяти огірки і хотів би для вас зняти відео, де розповісти хочу про деякі важливі нюанси, які потрібно враховувати при посіві огірків на розсаду. По-перше, це строки. Я розраховую на те, що в мене буде, як і завжди, огірки будуть сходити і формувати гарну розсаду приблизно за 30-35 днів. Відповідно, висаджувати розсаду у відкритий ґрунт я планую десь в числах 10 травня, тому проводжу посів огірків саме сьогодні. І перше, це звертаєте увагу на строки. Друге, це насіння. Насіння у вас має бути якісне. Я купую завжди самозапильне, намагаюся, а на вулиці вже яке є. Для вас я знімав відео, де розповідав про топ сортів. Я думаю, що ви для себе підберете. Там, звісно, багато гібридів, але вони дуже смачні. І я завжди, як мінімум один-два гібрида з того списку, вирощую у себе на ділянці. Отож, другий важливий момент – це насіння. Третій важливий момент – це те, що ми поки що огірки не можемо висівати у відкритий ґрунт, тому що земля ще дуже холодна і вони просто там пропадуть і не будуть рости. Я висіваю в стаканчики. Стаканчики можуть бути будь-які, у мене це пластикові звичайні, із кави, картонні такі паперові, з морозива. Там все чудово росте. Заглиблювати дуже не потрібно насіння, буквально 1 см, можна навіть трішки менше. Ґрунт зволожуємо перед посівом. У мене ящики будуть стояти в теплиці, я трішки ще накрию плівкою до перших сходів. Як тільки з'являться сходи, плівку я прибираю. Все. Потім по мірі зростання нашої розсади, а я повторюсь, планую, що вона буде зростати на протязі 30-35 днів, ми трішки підживимо її, чим я зніму для вас ще додаткове відео. Четвертий важливий момент – це ґрунт для нашої розсади. Дехто купує вже готовий ґрунт в магазинах, дехто просто не заморочуючись бере будь-який, який в нього є. Я особисто роблю ґрунтосуміш, беру основну частину із своєї ділянки, просію її завдяки ось такому пластиковому ящику і потім додаю туди пісок, агроперліт, тому що буде не завжди можливість приїжджати і підтримувати вологу, а агроперліт буде тримати вологу для нашої розсади. І трішки-трішки суперфосфату. Все. Виходить в мене ось такий чудовий ґрунт. Він добре повітропроникний і вологопроникний. Тобто тут волога не застаюється. Це дуже важливо. Тому що, друзі, коріння огірків та, в принципі, і кабачків, гарбузів, кавунів, воно дуже ніжне. Раніше я вирощував прямо отак в ящик, застилав дно, закладав ґрунт і просівав огірки. А потім, коли потрібно було висаджувати у відкритий ґрунт, я ніби так відривав. Да? Дуже незручно, коріння або травмувалося, або взагалі відривалося, і урожай огірків був значно втрачений. Тому тепер сію стаканчики однозначно.
І ґрунт, враховуючи, що він такий у нас добре дренований, рихлий, він буде ідеально для ніжних корінців саме наших огірків. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.